Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні в інтерв'ю дня до нас прийшов гість В'ячеслав Любашенко, правовий аналітик громадської організації «десяте квітня». Я вас вітаю, дякую, що знайшли час на нас. І дякую, що прийшли поспілкуватися і про десяте квітня, і про людей, і про війну, і про все те, про що ми б до двадцять четвертого лютого з вами не говорили.
Доброго дня.
Ми б говорили про інше, мирне життя, але все ж таки. Війна йде, хоча десяте квітня працювала і до війни дуже сильно. Скажіть мені, будь ласка, а чим ви займалися саме до початку війни і як переформатувалися з двадцять четвертого числа?
Громадська організація десяте квітня до війни, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року займалася декількома проектами. Взагалі організація існує в нас з дванадцятого року, з дві тисячі тринадцятого року організація імплементує проекти під егідою Агентства ООН у справах біженців в Україні.
Угу.
Громадська організація в першу чергу допомагала біженцям і шукачам притулку саме юридичним супроводом на території Одеської області.
Угу.
З дві тисячі чотирнадцятого року організація вже допомагає переміщеним особам, власне, з початку агресії Росії проти України, допомагає людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, в тому числі юридично, соціально, психологічно.
Угу.
Окремий напрямок нашої організації до війни – це була допомога людям в отриманні документів, що підтверджують громадянство, а, власне, юридична допомога особам без громадянства та таких, що знаходяться під ризиком без громадянства.
Угу.
З початком війни наша робота кардинально змінилася, змінилися акценти, які ставляться на тих чи інших напрямках. А наразі найбільшою, такою наймасштабнішою роботою є робота саме щодо допомоги внутрішньо переміщеним особам, цим переселенцям, які вимушені були тікати до Одеської області, до Миколаївської, Кіровоградської з двадцять четвертого лютого.
Угу. Угу.
Це, що стосується саме зміни нашої роботи такої тематичної.
Да.
А підтримка, вона стала всеохоплюючою. Зараз громадська організація десяте квітня співпрацює не тільки з Агентством ООН у справах біженців, також співпрацює ем, з Данською радою зі справ біженців, такою організацією Оксфам та іншими локальними організаціями. Координуємо діяльність в окремих проєктах і ем, надаємо допомогу локальним організаціям у розвитку їхніх спроможностей як таких.
Угу.
Зараз важливою також стала підтримка місцевих органів влади, саме тих е, людей, тих державних службовців, які займаються підтримкою місць е, компактного проживання, їх створенням, функціонуванням тощо, що стосується розміщення внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Угу. Угу.
Це якщо коротко.
Скажіть мені, будь ласка, ну все ж таки, ми розуміємо, що з початку війни у нас з'явилося декілька таких великих понять. Це внутрішньо переміщена особа, є поняття біженці. А от чи коректно тих людей, які переїхали до Одеси з початку війни, називати все ж таки біженцями? Або вони тимчасово переміщені особи? Як взагалі-то відрізняється біженець від внутрішньо тимчасово переміщеної особи, внутрішньо переміщеної особи? В чому різниця?
Це така загально поширена практика таких людей називати біженцями, хоча з юридичного боку їх вірно називати саме внутрішньо переміщеними особами, так як це вказано в законі України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Угу.
Тобто це ті люди, які були змушені покинути постійне місце проживання з метою або задля уникнення тих негативних наслідків, які несе за собою збройний конфлікт, в тому числі, ну, загально таке порушення прав людини, яке відбувається під час збройних конфліктів.
Угу.
Щодо біженців, то це окрема категорія осіб, які підлягають міжнародному захисту. І чому ми говоримо про міжнародний захист?
Угу.
Це саме через те, що такі люди перетнули міжнародний кордон.
Угу.
Тобто такі люди перетнули кордон і е, не хочуть або не можуть користуватися захистом держави своєї громадянської належності.
Угу. Угу.
Тобто це дещо інша категорія, хоча в такому загальному розумінні всі ці люди є біженцями і, в принципі, поняття біженець використовується в нас у всіх цих значеннях.
Ну да. Угу.
До речі, також неправильно з юридичного боку називати тих громадян України, які приїхали до країн Європейського Союзу, як біженці, тому що ці громадяни продовжують дуже часто користуватися захистом України.
Угу.
Це саме особи, яким надано тимчасовий захист у зв'язку з масштабними бойовими діями. Ну і, власне, він дається на певний строк, зараз це від одного до трьох років.
Угу.
Це теж інша категорія людей чисто з юридичного боку, а не біженці.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, ну до Одеси, наскільки ми розуміємо, переїхала величезна кількість людей.
Зараз потік трошечки знизився, але все одно люди приїжджають, люди живуть в Одесі. Є люди, які живуть просто у родичів у якихось, які просто приїхали і десь зняли собі хату, угол там якийсь, да, і живуть. А є люди, які отримують оцей, оцей от статус тимчасово переміщеної, внутрішньо переміщеної особи. По-перше, чи є е, шанс зрозуміти, скільки всього людей приїхало в Одесу? Чи є взагалі ця цифра? Скільки людей зараз в Одесі не одеситів, а тимчасово переміщених, біженців, переміщених осіб? І е, друге питання від цього виходить, взагалі-то навіщо отримувати цей статус? Бо величезна кількість людей приїхали і просто живуть собі. Вони не шукають, мабуть, навіть і роботи, бо в них є тут і якісь родичі або є якісь гроші на те, щоб жити тут. Навіщо їм отримувати цей статус? Що він дає?
А, Внутрішньо переміщені особи взагалі по Одеській області їх вже більше ста тисяч. За останніми цифрами, які я дивився, це сто шістнадцять тисяч у нас було по області.
Угу. Це офіційно.
Це офіційні ті, які зареєстровані в реєстрі як внутрішньо переміщені особи, тобто ті, які отримали довідки а, про це.
Ага. Угу. Угу.
По місту Одеси це близько сорока семи тисяч. Я можу помилятися в тих цифрах, тому що щодня реєструються, да, щодня реєструються в нас там нові люди, там близько двохсот людей як внутрішньо переміщені особи.
Угу. Ну да, приблизно до п'ятдесяти тисяч казали, да. Угу. Угу. Угу.
І багато цих людей, вони змінюють своє місце проживання, тому що варто не забувати, Одеса все ж таки транзитний регіон.
Да.
І коли людина виїжджає за кордон, вона, звісно, позбавляється статусу внутрішньо переміщеної особи як такої, тому що, ось, як ми казали, внутрішньо переміщена особа лишається в межах своєї країни.
Да.
Тобто по Одесі реальні цифри, їх неможливо зараз е, так видати. Ми можемо казати лише про ті цифри, які існують для е, людей, що отримали довідку внутрішньо переміщеної особи.
Угу. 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 Угу.
А ця довідка є дуже важливою для ось тих переселенців з тимчасово окупованих територій і не тільки, тому що вона як мінімум підтверджує їх місце проживання на територію, що підконтрольна уряду України.
Угу. Так.
А, тобто вони не позбавляються як такого свого постійного місця проживання, вони отримують нове місце перебування, за яким вони можуть отримувати соціальне, адміністративне тощо послуги.
Угу.
Це е, цілий ряд послуг. В першу чергу це виплата допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам, про які, я думаю, всі знають.
Угу. Да, да.
Ця допомога призначається лише після отримання такого статусу.
Угу.
А також важливо це для вразливих категорій, які отримують певний соціальний захист від України.
Угу.
Вони перереєстровуються в органах соціального захисту і отримують їх вже на місці в Одесі.
Угу.
А окрема, окрема сфера – це в нас освіта.
Да.
Тобто дитина, яка переїхала а, з тимчасово окупованої території до Одеси, вона завдяки цій довідці прикріплюється до певного району, до певної школи, або навіть може продовжити навчання в університеті за рахунок державного бюджету.
Угу. Угу.
І це все саме завдяки ось цьому статусу внутрішньо переміщеної особи.
Угу. Тобто, якщо цього статусу не буде, людина не гроші не отримає, не підтримку не отримає. Ну, може, і отримає, але не такому обсязі і не так, як вона повинна це отримувати. Тобто ця довідка все ж таки повинна бути у кожній людині.
Так. Ну, тобто, якщо так елементарно, то швидка карета вийде з такою людиною, проте вже а, підтвердити і укласти декларацію з сімейним лікарем варто з цією довідкою внутрішньо переміщеної особи для того, щоб лікар знав, де людина проживає, і міг з'явитися фізично ось за цією адресою.
Угу. Да, да, да. Угу. Угу. Угу, угу. Ну, знаєте як, дуже часто люди не знають, як це, да, документи отримувати. Зараз я піду, буду там у чергах стояти, буду заповнювати якісь бумажки, а в мене часу нема, в мене голова болить, ну і так далі, і так далі. Люди шукають виправдання тому, що вони не будуть отримувати цю бумажку. Вони думають, що це дуже складна процедура, довгий час, багато грошей, багато нервів і так далі. Наскільки е, легко отримати цей статус, якщо людина приїхала, що задля цього треба зробити?
А цей статус отримати легко за наявності підстав, які, власне, доводять це внутрішнє переміщення всередині країни.
Угу, угу.
Тобто, якщо людина приїжджає з паспортом, де є штамп, чи окремо є виписка щодо зареєстрованого місця проживання на тимчасово окупованій території або прифронтовій території, така людина просто йде з паспортом і з цією, цим папірцем до районного управління соціального захисту населення.
Угу, угу.
Подається і отримує таку довідку.
Угу.
Дійсно, складні питання можуть виникати, якщо нема такої людини зареєстрованого місця проживання. Ну, буває, бувають такі ситуації, або є це місце проживання зареєстроване на території іншої області.
Да, да, да. Угу.
Тобто ось у нас в практиці, там в мене в практиці, як в юриста, був випадок, коли в бабусі, який вже чотири, якщо я не помиляюсь, роки.
Угу.
Було зареєстровано місце проживання в, у Вінницькій області, а проживала вона по факту в Лисичанську у доньки.
Да. Угу.
Тобто цій бабусі ми допомогли зібрати всі необхідні докази, що вона проживала в Лисичанську, і вона отримала такий статус внутрішньо переміщеної особи.
Угу. Тобто не складно і боятися цього от бюрократичного процесу не слід.
Не слід, це точно.
Супер. Скажіть, будь ласка, ну все ж таки, ми розуміємо, що війна – це проблеми величезні, і у вашій громадській організації, впевнено, теж є проблеми, з якими ви стикаєтеся, у тому числі проблеми внутрішньопереміщених особ, які приїжджають і до вас підходять з питаннями, з проблемами, і їх вирішують. А специфічні проблеми нашого регіону, нашої місцевості, нашої Одеси. Чи є такі? І саме тут хочеться поговорити про людей з Миколаєва і перевезення цих людей. От з якими проблемами вони тут стикаються?
А, перша проблема, яка існує для всіх внутрішньо переміщених осіб, і вона, в принципі, не уник-, не унікальна для Одеси, це їх розміщення, це житло для таких осіб.
Угу. Угу.
А, тут все об'єктивно, людина приїжджає без жодних родичів в Одесі, людину іноді просто привозять.
Да.
Якщо це люди із вразливих груп населення, ця проблема ще більш усугубляється саме завдяки такій вразливості. У нас, слава Богу, в Одесі є і місцеві ком-, е, місця компактного проживання, де такі люди можуть тимчасово розселі-, розселитися, а також є окремі заклади, готелі, які розміщують таких людей на невеличкий строк для того, щоб ці люди змогли собі знайти вже довгострокове житло.
Угу. Угу.
А, також існує ряд юридичних проблем, доволі специфічний для саме нашої ситуації, ось ситуації після двадцять четвертого лютого. А, ми зіткнулися з цілим рядом таких справ, коли, наприклад, людині треба зареєструвати смерть родича на тимчасово окупованій території.
Угу.
А, в принципі, це доволі бюрократична процедура, реєстрація, тому що треба отримати як мінімум лікарські документи, медичні документи про смерть або про народження, це не тільки смерть, які неможливо отримати, власне.
Ну так. Угу. Ну да.
І все це відбувається через суд, це судовий процес, і таким лю-, людям потрібен судовий супровід, юридичний супровід, чим, власне, ми і займаємось.
Угу.
Велика кількість людей зараз, і раніше було ще актуально, потребують психосоціальної підтримки.
Угу.
Ті люди, які виїжджали з-під обстрілів, ось коли ми ем, взагалі змінювали формат нашої роботи, одним із а, таких напрям, напрямків це була підтримка людей, які приїжджали на залізничний вокзал для подальшого транзиту до інших країн або до інших місцевостей України.
Угу.
І, власне, ці люди сильно потребували як психологічної підтримки, так і просто соціальної, щоб їм допомогли знайти найближчий супермаркет.
Ну да.
Це була така е, велика робота. Зараз вже, слава Богу, е, нема такої потреби в людей.
Угу.
Люди, як правило, знають. А зараз існують вже організації, які працюють і на Миколаїв. Для Миколаєва особливо актуальними досі є питання отримання паспортних документів у зв'язку з тим, що органи міграційної служби не працюють в місті Миколаїв та найближчих районах, що його оточують.
Угу.
Для таких людей найближчим безпечним місцем, де вони можуть оформити паспорти, є місто Одеса.
Да, да.
Власне, в партнерстві з локальними організаціями десяте квітня а, здійснює перевізку таких людей, соціальний супровід до органів міграційної служби і контролює ці процеси для того, щоб а, люди могли отримати паспорт взагалі під час дії воєнного стану.
Угу. Угу, угу.
Для Миколаєва також особливо актуальним є питання фіксації пошкодження або руйнування майна.
Да.
Тому що для Одеси, слава Богу, це не є актуальним, а ось для Миколаєва а, це дуже складне питання, тому що органи місцевого самоврядування повинні здійснювати верифікацію таких руйнувань та пошкодження, але враховуючи, що до недавнього часу Миколаїв дуже сильно обстрілювався майже кожен день, а, органи місцевого самоврядування не могли здійснити такі інспекції.
Угу. Да. Да.
Ну, ми допомагаємо таким людям, власне, зібрати необхідні докази, подати заяви і взагалі зафіксувати те, що сталося саме щодо їхнього майна.
Угу. Угу.
Існує цілий ряд також інших проблем, які стосуються як соціальних моментів, юридичних, психологічних, як я казав. Зараз по об'єктивним причинам люди потребують теплих речей.
Да, зима, да.
Зима наближається, тому, власне, громадська організація десяте квітня тим якраз і займається, що оцінює потреби людей і намагається перелаштуватися саме відповідно до цих потреб.
А, з початку війни дуже багато людей, які не стали а, там, з гвинтівкою захищати нашу країну. Вони не змогли там по багатьом причинам, вони на своєму фронті боронять нашу країну. Це і медицинський фронт, це і фронт чиновників, це і фронт журналістів, і фронт громадських організацій, волонтерів. Тобто всі на кожному фронті намагаються хоча б потрошечки допомогти всій країні дійти до мирного життя, повернути те мирне життя, про яке ми кожного дня мріємо.
Є навіть бабусі, які там копійку передають на З С У і тим самим теж допомагають, і те ж саме вони боронять країну на своєму фронті. Є бабусі, які закопують у Херсоні флаги у землю, а зараз вони їх достають цей флаг і е, е, ось воно мирне життя, і ось її допомога цієї бабусі. Чи може і чи потрібна вам якась допомога від громадян, від одеситів? Чи можуть вони вам допомогти теплими речами, копійкою, не знаю, всім чим завгодно?
Угу. Ну, м, одеситів саме ми закликаємо в першу чергу контактувати з гуманітарним штабом, який існує при Одеській міській раді.
Угу.
Це, мабуть, найбільш е, такий адекватний шлях для розподілення всієї допомоги, тому що а не тільки громадська організація «десяте квітня» існує в Одесі, і часто люди до нас приходять якраз вже після гуманітарного штабу, ну, по якимось е, специфічним питанням.
Угу. Да. Угу. Угу.
А з нами можна і напряму контактувати за номером гаря- гарячої лінії, який розміщений на нашому сайті, а також можна приходити до офісу. Проте, враховуючи специфіку нашої роботи, що наші співробітники дуже часто їздять по області, по різним віддаленим пунктам, а по місцям компактного проживання, у тому числі здійснюють моніторинг якихось окремих локацій, ми рекомендуємо в першу чергу звертатися на гарячу лінію.
Да. Все ж таки телефоном користуватися зручно. Ну і у всіх є телефон.
Угу.
Це дуже, ви знаєте, як коли бачиш оцих от орків, які на території України творять те, що вони роблять, вони здивовані тим, що у кожного з нас є телефон, що ми всі спілкуємося, що у кожного з нас є планшет, інтернет і так далі. Для них це, ну, як людину пітікантропа, да, поставити зараз у двадцять перше століття, вони не розуміють цього. Але ми розуміємо, що у нас є зв'язок. Завдяки З С У у нас є можливість спілкуватися, жити мирно в Одесі і у тому числі завдяки громадським організаціям вирішувати якісь потребні моменти, вирішувати там потреби по документах, по місту, де жити і так далі. І завдяки саме вам люди можуть розраховувати на мирне життя в Одесі або тимчасово тут побути і поїхати собі далі, шукаючи собі прихистку і життя, а потім повернутися на своє місце постійного життя. І ми дуже сподіваємося, що люди все ж таки, які поїхали за кордон, вони повернуться до нас. Бо, як всі кажуть, тридцять відсотків залишаються там десь після війни. Ми сподіваємося, що все ж таки більшість українців повернуться на нашу землю, коли буде мир.
І дякую вам за те, що були з нами. Дякую за вашу роботу.
Дякую вам.
Якщо є така потреба, звертайтеся до громадської організації «десяте квітня» вона називається. Вони допоможуть вам. Є сайт, є стрічки у соцмережах, є телефони, гаряча лінія завжди працює, тож дзвоніть, якщо є така потреба, і знайте, що вам завжди допоможуть. І мені здається, що головне не мовчати, головне знати, що тобі допоможуть, не сидіти, не чекати того, що, ну, може, хтось там побачить в мене в очах питання.
Угу.
Ні. Треба прямо зараз звертатися. Юристи є, громадяни є, одесити, українці є, вони вам допоможуть. Тож звертайтеся, будь ласка, я хочу подякувати вам за те, що були з нами.
Дякую.
Дякую вам. Нагадаю, в нашій студії був правовий аналітик громадської організації «десяте квітня» В'ячеслав Любашенко. Мира всім нам, українці, тримайтеся, залишайтеся на Першому міському і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.